Друже, привіт! Нещодавно мені на електронну пошту прийшов лист від Приватбанка із дуже цікавим вмістом. Мене дещо насторожило в тексті отриманого листа присутність наступної фрази. В двох словах це звучить так. Банк оновлює умови договору і згідно оновлених умов додається ваша згода на списання грошей з основного рахунка в рахунок погашення кредитної заборгованості. Тобто ще раз, звучить це так, що якщо ти щось винен банку, він автоматом спише це або з твоїх депозитів, або з твоїх карткових рахунків. Ну погодься, ситуація виглядає не дуже приємною. Я вирішив більш детально розібратися в цих умовах договору. Тож в цьому відео я поділюся з тобою тою інформацією, що я знайшов. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати тим людям, що підтримують канал. Зокрема, пане Олеже, дякую вам, ці гроші йдуть на хорошу справу. Тож повертаємося, власне, до договору і до змін в ньому. Повідомлення про зміни мені прийшло на електронну пошту, а от моєму знайомому воно прийшло прямо в приват двадцять чотири. Мені особисто не зрозуміло, яким саме чином Приватбанк обирає канал комунікації із своїми клієнтами, бо мені було б, наприклад, зручніше отримати таке повідомлення в приват двадцять чотири. Але добре, опустимо цей момент. Повертаємося, власне, до договору і до змін в ньому. У повідомленні йдеться, що зміни відбулися, і якщо ти не виявиш свою незгоду з ними, то автоматом вважається, що ти приймаєш нові умови. Незважаючи на те, що конкретно в цьому відео ми говоримо про Приватбанк, в більшості банків, яких я знаю, згода із новими умовами відбувається таким самим чином. Тож я не виключаю того, що з часом інші банки також оновлять схожим чином свої умови. Отже, власне, про зміни. На щастя, прямо на сайті Приватбанка вказано, в якому саме пункті ці зміни відбуваються. Нова ситуація із змінами зрозумілою українською звучить наступним чином. Банк має право відмовити тобі в обслуговуванні. Ну, чесно кажучи, він мав таке право і до цього. Підстави для цього можуть бути різними. Ну, наприклад, ти займаєшся незаконною підприємницькою діяльністю або арбітражем валюти, або іще чимось, що є незаконним. Звісно, незаконним на думку банка. Це не обов'язково має бути рішення суду, хоча рішення суду також може бути підставою. І в такому випадку банк каже: нічого не хочу мати з тобою спільного, забирай всі свої гроші і йди в який-небудь інший банк. В такому випадку гроші з твоїх рахунків переносяться на спеціальний рахунок і надалі за твоєю вимогою можуть бути переслані в інший банк, який ти сам вкажеш. Ну а тепер, власне, зміни. Якщо, окрім грошей, в тебе є ще й кредитні зобов'язання перед банком, чи то кредитний ліміт не закритий, чи то просто кредит, банк має право взяти твої гроші і погасити ними твої кредитні зобов'язання. Наприклад, якщо до цього ти заліз в кредитний ліміт на десять тисяч і в тебе є на рахунку сто тисяч, то банк поверне тобі дев'яносто тисяч, різницю. І саме на це ти даєш згоду згідно оновлених умов.
За великим рахунком і до цих змін банк мав право стягнути з тебе твої борги перед ним. Просто в реальному житті цей процес міг дещо затягнутися в часу, ну, суди тощо. А оскільки в банка на сьогодні і так багато непрацюючих кредитів, то в цьому випадку він просто вирішив не заморочуватися і автоматизувати цей процес. Ну, наприклад, уяви ситуацію. Ми з тобою дружимо і в тебе лежать моїх сто тисяч гривень. Але я винен тобі п'ятдесят тисяч. І тут ми, не дай Боже, посварилися. І я кажу тобі, віддай мої гроші назад, більше нічого не хочу мати з тобою спільного. Скільки по справедливості ти маєш мені віддати грошей? Мої сто тисяч на зберіганні чи сто тисяч мінус п'ятдесят тисяч боргу мені на руки? Бо це важливо, напиши, будь ласка, свою думку в коментарях під відео. Ну і тепер повертаємося, власне, до мого основного побоювання щодо змін в договорі. Чи буде банк автоматом списувати гроші із моїх рахунків для погашення кредитної заборгованості, якщо я продовжую бути клієнтом банку? Ні, про це в цих змінах не йдеться. І якщо ти десь побачиш відео із схожою новиною, але розказаною під іншим кутом, обов'язково згадай оце відео. І ще раз, якщо ти виконуєш всі умови кредитного договору із банком, тобі не загрожує примусове списання із твоїх рахунків для погашення кредитної заборгованості. Тож, друже, на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво і пізнавально, став вподобайку, підписуйся на канал та заходь у гості. До наступної зустрічі, друже!